І от, власне, про Трампа і Путіна. Зараз поговоримо з Романом Безсмертним, українським політиком, дипломатом. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Романе, доброго вечора. Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Радий вас бачити, пане Романе. От про непередбачуваність Трампа, так, в прийнятті тих чи інших рішень, ну, справді не говорить лише лінивий. Але, ну, непередбачуваність, вона ж не дорівнює поняттю спонтанність. І от від чого залежить, на вашу думку, в цьому контексті, як будуть вибудовуватись стосунки Трампа і Путіна от за вже другої каденції пана Трампа?
Ну, в великій мірі це буде залежати від змісту діалогу. І на сьогоднішній день, як ви бачите, якщо подивитися дискурс глобальний, то він зводиться лише до однієї проблеми – це російсько-українська війна. Але не знаю, на щастя чи на жаль, в відносинах між Вашингтоном і Москвою є безліч проблем, починаючи від теми ядерної зброї, як питання геополітичної стабільності, завершуючи такими, як напруга китайсько-тайванська, як південно-північно-корейська, як російсько-українська війна, ну і et cetera, et cetera, et cetera. І в якому ряду з'явиться те чи інше питання, це залежить від того, наскільки сам Трамп і його команда будуть розуміти пріоритети з точки зору насамперед національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Так буде формуватися акцент, так буде формуватися рівень підготовки по тих чи інших питаннях, так буде формуватися команда і бюджет по тих чи інших напрямках, які стосуються інтересів Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, і відповідь на наявність тих чи інших проблем, на їх зміст, точнісінько так буде формуватися, виходячи насамперед з національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Бо тут всі в один голос. От вони різні, ніби всі ці новопризначенці анонсовані, але вони всі знають дуже чітко фразу «Америка понад усе».
Пане Романе, а от такий трішки, можливо, в сторону відхід. Тут ви згадали там про питання ядерної зброї. А як ви пояснюєте, що от знову зараз там в пресі західній з'являються оці ну, повідомлення про те, що Україна, мовляв, знов все ж таки може якось повернутись там до використання плутонію для виготовлення там ядерної зброї і так далі? Ну, звідки ноги ростуть?
Пане Сергію, от ми з вами не одного разу починали розмову з того, що я казав. Інформація.
От є інформація, а є перебіг подій. От дивіться, ви вже декілька разів процитували Wall Street Journal, Washington Post. Розмова починається з того, що от диктатор Путін, фюрер московський, поговорив із Дональдом Трампом, або так втікають від цієї теми, кажуть, привітав.
Так.
А всі продовжують мати на увазі, що там вже Washington Post писав про те, що була розмова. Відповідь на це питання до цього часу так і не зафіксована. Так була розмова чи не було ніякої розмови. Я вже не кажу, що ця інформація про можливість, ймовірність і так далі виробництва ядерної зброї, це надумана річ, яка крутиться в засобах масової інформації, починаючи з 2022 року з осені, коли фюрер московський запустив ідею так званої брудної ядерної бомби. І тоді в розмові з міністром оборони Ллойдом Остіном він сказав Шойгу, що ми вам не віримо, не придумуйте нісенітниць. Україна не збирається виробляти ніякої ядерної бомби, ми не маємо в цьому відношенні жодної інформації. Тому ці речі, вони дуже легко відсіюються. А з'являються вони по тій простій причині, що призначаються особи, ну, зокрема, та ж сама Тулсі Габбард, про яку ви сказали декілька слів, це з її вуст, в тому числі кілька разів в Конгресі звучала ця брехня, яка була підхоплена із російських засобів масової інформації і соціальних мереж Америки, якими наповнена дезінформація про Україну.
Зрозуміло, дякую вам за роз'яснення. Скажіть, будь ласка, пане Романе, тоді повертаючись, от якщо згадувати перший прихід дійсно до влади Дональда Трампа, спочатку ми пам'ятаємо, там росіяни відкорковували шампанське, потім трохи бентежились, дивувались, там, тому що їхні сподівання на зовнішню внутрішню політику не справдились, чи справдились там не до кінця. Ну і вочевидь і Путін, і Трамп зробили висновки от з того часу. От як ви вважаєте, якими можуть бути ці висновки, знову ж таки, в контексті подальшого їхньої комунікації, якоїсь взаємодії можливої?
І так, перше, що треба тут зафіксувати, мені і нам з вами, і в принципі Україні важливо, як складуться стосунки між Зеленським і Трампом. І нам в цьому відношенні треба робити зараз все максимально, щоб ніяких відносин і стосунків тим більше не було між Путіним і Трампом. Тепер, що насправді сьогодні видно як зріз? Дійсно, якщо взяти минулу каденцію Трампа, то вони мали в спадковість певні відносини, починаючи від бізнесових, а у них дійсно такі відносини в свій час були, тому що в тому числі питання будівництва певних об'єктів планував Дональд Трамп в Російській Федерації і багато чого подібного.
Були і інші на рівні політичному. Не випадково ж з адміністрації, згадайте, як зник третій керівник адміністрації Пападопулос. Він розтворився. Чому? Бо він один із тих був, хто у Трампа під час першої каденції відповідав за діалог з Москвою. Це, до речі, знайдено і доказано в справі прокурора Міллера, в переписці нинішнього Стівена Міллера, заступника керівника, як анонсовано, керівника адміністрації, но тепер уже в другій каденції Дональда Трампа. Переписка ця знайдена і вже відомо про те, що такі діалоги дійсно велися. Як ви знаєте, велися діалоги ці і в 2022 році, вже після початку відкритого атаки по Україні, операції з 24 лютого 2022 року. І це було виявлено під час нинішньої виборчої кампанії. Я не виключаю, що ця діалог про те, так розмова була чи не була, це наслідок посередницьких функцій певної особи. Скоріш за все, цю роль відіграє Ілон Маск. Але це вже свідчить про те, що характер відносин кардинально змінився. Є між обома сторонами величезна недовіра. Тим більше, що час своє робив. І Дональд Трамп дуже добре проінформований не стільки про те, як агресивно діє Росія по відношенню до України, а от він добре знає, в яку змову проти Сполучених Штатів Америки грає Росія з Китаєм. Це по-перше. По-друге, в стосунках по відношенню до Тайваню, Південної Кореї і так далі. Бо видно з усього, що одним з його пріоритетів буде інтереси Сполучених Штатів в Індотихоокеанському регіоні. І він на сьогоднішній день підбирає, якраз видно по силовому блоку людей, в яких явно антиросійська, антипутінська, антимосковська риторика. Те, що вони в своїх інтересах не бачать зараз допомогу, пряму, відверту допомогу Україні, це явище тимчасове. Постільки, оскільки вони не розуміють, як і більшість американців, не можуть з'ясувати місце Європи і України в інтересах Сполучених Штатів Америки. Але як тільки вони сядуть за стіл і почнуть формувати свою політику по відношенню до Китаю і вияснять, наскільки вісь зла Пекін, Москва і Тегеран зв'язані, нікуди вони не дінуться. Інша справа просто, що втрачають час. Бо якщо взяти всіх цих осіб, і Уолца, і Хекста, і Ретліфа, і так далі, це всі ті, хто прекрасно зорієнтовані на антимосковську, антиросійську політику. Це бачать в Москві, розуміють прекрасно, кого підбирає Трамп. Відтак ми бачимо, що якби розшаркуються, щось там намагаються робити, але насправді перебіг подій говорить про протилежне.
Пане Романе, от наскільки насправді будуть впливати, можуть впливати там на Трампа в ухваленні тих чи інших рішень його оточення, так? Ну, тобто, наскільки, принаймні зараз, можливо, теж на даному етапі варто дослухатись до того, що кажуть ті чи інші наближені до Трампа люди, там, чи той же там Джей Ді Венс, там, тут його якась там прес-секретарка, чи вже не прес-секретарка щось заявляла, інші люди, чи та їхня передвиборча риторика може кардинально змінитись? Ну і головне так, наскільки Трамп буде дійсно от, ну, слухати своїх радників, чи він такий абсолютно, ну, буде самостійним, там, цілеспрямованим, байдуже, що вони кажуть, я вирішив і буде так.
Ну, по-перше, жодна людина, жоден президент, навіть якщо він такий, як Трамп, він не може все знати.
Угу.
І очевидно, що підбір людей – це і підбір тих, хто буде формувати позицію президента, хто буде надавати йому відповідну інформацію і так далі. Хоча треба чітко зрозуміти, що президент ставить мету, а система починає відпрацьовувати технологію її реалізації, завдання. Звідси треба розуміти, що мета Трампу до сьогоднішнього дня сформована в загальних словах. Але на сьогоднішній день вже видно декілька інструментів її реалізації. Ну, от мова йде мир, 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 слово, але Уолтс, Майкл Уолтс, який призначений помічником з питань, чи буде призначений помічником з питань національної безпеки, він весь час повторює через силу до миру, власне, те, що процитовано українським президентом. От ви показуєте цього анонсованого на посаду міністра оборони. В нього позиція точнісінько така, що Пентагон має бути таким сильним, щоб ця сила відновила вплив Сполучених Штатів Америки як всередині, так і назовні. І оця риторика яструбина, яка знаходиться в руках усіх, от Марко Рубіо те ж саме говорить, Майк Уолтс те ж саме, Пітер Хегсет те ж саме говорить. Додайте сюди ще оцих ніби заплутаних у фактах, таких як Тулсі Габбард, сюди ще керівника Центрального розвідувального управління Ретліфа, і все це створить команду таких яструбів, які насамперед будуть формувати силовий компонент Америки такий, щоб, по-перше, його боялися, а по-друге, щоб за рахунок цього силового фактору вони могли реалізовувати і зовнішню політику, і впливати на світовий порядок. Тому, з моєї точки зору, от період оцих читань, роздумів журналістів у виданнях світових, це лише період, який припадає на формування команди, яка в кінці кінців почне продукувати не тільки мету, а й конкретні задачі, і почне цю політику реалізовувати.
Романе Петровичу, добре, що ви згадали про яструбів, бо справді, коли мова йде там про війну і про, ну, інтерес тих чи інших країн, так чи інакше дотичних до цього питання, то прийнято ж ділити там політикум стандартно там на яструбів і голубів, тих, хто там схиляється до радикальних якихось дій, хто до більш м'яких дипломатичних. Але от чому я кажу, добре, що ви згадали, бо кілька днів тому, от я зараз навіть спеціально знайшов, я не кажу, що, знаєте, там я якось протиставляю, але якраз Ігор Айзенберг, американський там чиновник, так, ну, експерт, скажімо так, він не чиновник, перепрошую, там представник Манхеттенського університету, він написав, от я чому просто звернув на це увагу, він каже, не чекайте ні на яких республіканських яструбів на посадах, таких немає і не може бути в оточенні Трампа, і їх взагалі немає. Так, ну, він згадує Діка Чейні, який підтримував Харріс і так далі. Тож я не протиставляю жодним чином зараз ваші думки, але чи варто справді, ну, на кого, чи існує зараз цей поділ, чи існуватиме він, і в такому випадку на кого орієнтуватись все ж таки нам?
Якби Айзенберг поцікавився біографією Майкла Уолтса, то він знав би про те, що це вихованець Діка Чейні. Це людина, яка працювала з міністром оборони Рамсфелдом, з віце-президентом Діком Чейні. І, власне, вона, от, власне, оцей от Майк Уолтс, якого ви показуєте, він і виріс як політик з зеленого берета, це спецвійська, це штурмові диверсійні війська Сполучених Штатів Америки, їх всього-навсього там 2400 чоловік, в політика американського.
Так.
І тому говорити про те, що це такі голуби миру, не доводиться. Я вже не кажу про Пітера Хегсета як міністра оборони нового. Я не знаю, чи буде він призначений, тому що зараз в Сполучених Штатах Америки пішла страшна хвиля про нього. Але я його знаю по розповідях, по книгах, коли він був військовим. Він дослужився до капітана. Але цей чоловік пройшов через страшні випробовування Афганістану, Іраку, Куби і так далі. Не дивлячись на те, що його прямоту недолюблюють, його риторика насправді супер яструбина. Взагалі, оці люди флоридської школи, які зараз очолюють, оточувати почали Дональда Трампа, бо серед цієї команди, яку він набирає, явно виділяються 6 осіб, які знаходяться в постійному колі спілкування. Я б їх назвав таки флоридська команда, приведена ще Десантісом. Я думаю, що тут без Десантіса не обійшлося. Да, вони розсварилися із Трампом, але ця когорта – це справжні класичні консерватори-республіканці. І тому в цьому відношенням, з моєї точки зору, багато хто помиляється, що від Рубіо, Уолтса, Хегсета, Хомана, Стефанік і Габбард можна чекати якихось люб'язностей, в тому числі особливо по відношенню до Росії.